Всі... Я вважаю, що величезні ризики, які скопилися над нашою державою, є некомпетентність. Ви наголосили, що ви збираєтеся вчитися на посаді президента. Ви наголосили на тому, що у вас для цього є час. Чи сіли би ви в літак, пілот якого сів порулити для того, щоб навчитися? Чи лягли би ви під ніж хірурга, який прийшов в операційну для того, щоб повчитися? Чи готові ви були простити цю некомпетентність? А чому президент і верховний головнокомандувач може собі дозволити це?
Десять секунд.
Відповідь лише одна. Пане Володимире, не знущайтеся над нашою державою. Ризики, які є, сьогодні потребують, щоб ми зробили відповідальний вибір.
Час на запитання вичерпано.
І я закликаю країну зробити вибір відповідальним двадцять першого.
Пане Порошенко, час на запитання вичерпано.
Я вважаю, що